Активісти підрахували, скільки бурштин недоотримує за те, що дихає викидами електростанції, яка успішно димить при в'їзді у місто. Кажуть, рахунок йде на мільйони. Чому так? Пробували розібратись, організувавши громадське слухання за участю мешканців Бурштина, представників ТЕС та активістів волі.
п'ятсот гривень відшкодувань за екологічні збитки має отримати Бурштин цього року, з'ясували активісти. Кажуть, у той час аналогічні міста, поблизу яких працюють електростанції, отримують десятки, а то й сотні мільйонів екологічного податку до місцевих бюджетів.
Тут люди живуть, дихають відходами небезпечними, то місто з цього нічого не отримує. І тут питання не в тому, що цей податок не платиться, тому що, ви бачите, платиться сто вісімдесят шість мільйонів. А питання, як цей податок потім розподіляється.
Представники електростанції пояснюють, ніяких податкових боргів у них нема. Екологічний збір платять ретельно, правда, потрапляють гроші туди, де джерело забруднення. Зокрема, значна частина йде в бюджет селища Бовшів, решту району.
Бурштинська ТЕС має певну специфіку, тому що вона розташована на землях досить багатьох сільських рад, їх є дев'ять. Екологічний податок сплачувався за місцем розташування джерел забруднення. Сьогодні село Бовшів, воно є тим адміністративним центром, де знаходяться абсолютно майже всі джерела забруднення.
Представники волі запевняють, страждає від такого розподілу податків не лише громада Бурштина і пропонують провести перевірки надходжень податків до бюджетів з великих підприємств.
Перевірки правильності і коректності розрахунку і нарахування податків для того, щоб ці підприємства сплачували в наш спільний обласний бюджет, бюджет обласної громади. І це не стосується тільки ДТЕКа, це стосується і обленерго, це стосується і ПАТ «Укрнафта».
Активісти підрахували, шістдесят шість мільйонів гривень недоотримує бюджет Бурштина через несправедливий розподіл податків, які сплачує ТЕС. А це його майже річний бюджет.